Несліхан Атагюль. Несліхан Атагюль є одним з найбільш перспективних відкриттів в турецькому кінематографі за останні роки. Біографія Несліхан Атагюль. Народилася Несліхан Атагюль в древньому і красивому Стамбулі двадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Батько майбутньої знаменитості працював простим шофером, а мама була домогосподаркою. Крім дівчинки, батьки ростили ще й старшого сина. Цікаво, що інтерес до кіно виник у милої дівчинки вже в перші роки її життя. Вона із задоволенням дивилася різні турецькі серіали і фільми в кінотеатрах, наслідувала відомих актрис, сама мріяла стати в майбутньому знаменитою. Вже в підлітковому віці Атагюль спробувала увійти в світ шоу-бізнесу та кіно. У тринадцять років вона разом з мамою відвідала кілька агентств, де залишила свої фото. Коли її помітили рекламні агенти і запропонували зніматися в рекламі, дівчина з радістю погодилася. До речі, вже на перших щаблях своєї модельної кар'єри Несліхан змогла стати обличчям дуже відомих в Туреччині брендів. Незвичайна краса дівчини, вміння тримати себе перед камерою мали успіх. Рекламні агентства зацікавилися співпрацею з красунею, тому після перших рекламних зйомок були інші. І модельна кар'єра мала успішний розвиток. Але Несліхан Атагюль цікавило найбільше саме кіно, тому дівчина докладала всіх зусиль, щоб отримати роль в одному із турецьких фільмів або серіалів. Мрії красуні незабаром збулися. Її помітили агенти кіностудій, надійшли перші пропозиції. Початок акторської кар'єри також став успішним і перспективним. Творча кар'єра Несліхан Атагюль. Перша робота Несліхан в кіно – це успішна роль у фільмі «Перше кохання». Роль була романтичною, їй цілком відповідала зовнішність дівчини, її м'які і спокійні манери. Наступна роль – Деніс в популярному турецькому телесеріалі «Листопад». Перші кроки Атагюль не залишилися непоміченими. Кінокритики позитивно оцінили акторські здібності чарівної туркені і почали пророкувати їй успішну кар'єру. Пророцтва критиків були дуже точними, так як вже в дві тисячі одинадцятому році актриса отримала пропозицію знятися у фільмі, який мав великий успіх і в Туреччині, і за кордоном. Фільм «Чистилище», де Несліхан Атагюль виконувала одну з головних ролей, була виставлена в багатьох номінаціях на престижних кінофестивалях. Значущим етапом в кар'єрі зірки стали зйомки в серіалі «Два обличчя Стамбула». Картина знайшла позитивний відгук у глядачів і хорошу оцінку у критиків. Але не це було головним для чарівної дівчини, а то, що на зйомках вона зустріла свою велику любов – актора Кадіра Догулу. Нещодавно актриса закінчила Зніматися в телесеріалі «Нескінченне кохання». Її партнером став один із найкрасивіших турецьких акторів Бурак Озчивіт. Цей чудовий чоловік має щастя працювати на знімальному майданчику з найкрасивішими турецькими актрисами, і Несліхан ефектно поповнила їхні ряди. Про серіал вже ходить багато розмов, деяка інформація просочилася в пресу і тепер жваво обговорюється шанувальниками як Атагюль, так і Бурака. Глядачі з нетерпінням чекають телероману, який буде показуватися і за кордоном. Особисте життя Несліхан Атагюль. Як це часто трапляється в акторській долі, юна зірка закохалася в одного зі своїх партнерів по знімальному майданчику. Під час роботи над серіалом «Два обличчя Стамбула» Несліхан Атагюль познайомилася з красеним актором Кадіром Догулу. Роман молодих людей був дуже яскравим, красивим, і сформовані романтичні стосунки тривають досі. Закохані, незважаючи на постійну зайнятість на зйомках, знаходять час одне для одного, разом відпочивають, подорожують, відвідують світські вечірки, в тому числі і в кіносередовищі. Фільмографія Несліхан Атагюль. дві тисячі шостий рік «Перше кохання». дві тисячі шостий – дві тисячі дев'ятий рік «Листопад». дві тисячі одинадцятий рік «Дорогий татко», «Чистилище», «Життя триває», «Моє серце вибрало тебе». дві тисячі дванадцятий рік «Арафія». дві тисячі тринадцятий рік «Два обличчя Стамбула», Фатік Харбіє. дві тисячі п'ятнадцятий рік «Нескінченне кохання». Шанувальників Несліхан зараз найбільше цікавить її нова роль в телесеріалі «Нескінченне кохання», її відносини з партнером по знімальному майданчику, красеним Бураком Озчивітом. Темі нового кіно було присвячено одне з останніх інтерв'ю, яке дала актриса. Сюжет нового фільму «Нескінченне кохання» пов'язаний з романтичними стосунками багатої забезпеченої дівчини і бідного хлопця. У розмові з журналістами дівчина зізналася, що завжди мріяла стати популярною, затребуваною актрисою, зніматися в кращих фільмах у кращих режисерів. Несліхан Атагюль здивувала ставленням до речей, які для багатьох є обов'язковим показником статусу. Вона сказала журналістам, що не купуватиме дорогі гаджети або супермодні предмети одягу, так як цілком може обійтися і більш доступними демократичними речами. У турецької актриси Несліхан Атагюль досить цікава зовнішність завдяки мигдалеподібному розрізу очей. Деякі шанувальники вважають, що у дівчини є азіатське коріння, але насправді точне походження актриси не з'ясоване. Відомо, що по батьківській лінії Несліхан Атагюль є черкешенкою.